Муніципальну варту в Одесі ліквідують. Це одне з перших рішень очільника нової Одеської міської військової адміністрації Сергія Лисака. Чому цю структуру називали приватною армією Труханова, скільки коштів на неї витрачали з бюджету і хто буде тепер охороняти мерію? Пояснюємо в цьому матеріалі. 16 жовтня Сергій Лисак вперше заявив про намір розформувати муніципальну варту, яка налічує понад 300 співробітників. Він також повідомив, що вона більше не матиме державного фінансування. Охорону міської військової адміністрації та інших стратегічних об'єктів мають взяти на себе Нацгвардія та правоохоронні органи. Це, за словами Лисака, забезпечить прозорість та підвищить рівень безпеки.
У мене плюс-мінус така ж ситуація була на Дніпропетровщині. Перший день, коли я прийшов, я попросив, щоб, скажімо так, приватні охоронні компанії все-таки покинули приміщення військової адміністрації.
Які ж причини такого рішення? За словами голови Центру публічних розслідувань Валерія Болгана, муніципальна варта в Одесі мала політичну репутацію приватної армії мера, який втратив свої повноваження.
Муніципальна варта в Одесі, ну, на жаль, в інших багатьох великих містах, перетворилася на таку певну приватну армію для міських голів. І, власне, і репутація була така, що це конкретно структура пов'язана з конкретною людиною, не просто з міською радою чи з містом. Це конкретно такий собі муніципалітет в муніципалітеті, коли є охоронна агенція, яка фінансується з наших з вами бюджетів і яка теоретично має виконувати одні завдання, але на практиці, на жаль, це не завжди так.
Діяльність муніципалів супроводжувалась конфліктами. Наприклад, за напад на журналістів у 2018 році двоє співробітників муніципальної варти отримали вирок Приморського районного суду Одеси. Подібні інциденти траплялися і пізніше, під час сесії мерії та громадських заходів, розповідає громадський діяч Владислав Балінський.
Я особисто познайомився з цією структурою в 2015 році, коли на сесії міської ради під час засідання мене просто вивели в коридор, от охоронці так звані, і вони просто избили. Там в п'ятьох, одні тримали, другі били. Так от почалося, ну, моє особисте знайомство. І дуже багато якраз от таких конфліктних ситуацій, вони пов'язані з тим, що представники муніципальної варти просто не допускали громадськість на відкриті і ті засідання, які мають бути освітлені, чи вони просто відкрито мають проводитися.
На рік тільки безпосередньо на муніципальну варту виділялося більше 100 мільйонів гривень.
Причому ці гроші йшли не тільки безпосередньо на зарплати, йшли на закупівлі доволі цікавих, зокрема, засобів. Мова йшла і про невогнепальну зброю, і про різного роду кийки, наприклад. Навіть, здається, кайданки були в закупівлях. Викликає питання того, що деякі з них можуть бути застосовані насправді тільки правоохоронними органами, а муніципальна варта таким не є.
А за словами Валерія Болгана, частина працівників муніципальної варти могли оформлюватись туди формально, щоб уникнути мобілізації. Серед них могли бути і депутати міської ради.
Щонайменше декілька депутатів Одеської міської ради в 2022-2023 роках засвітилися в формі пікселі, при тому, що вони, ну, зокрема пікселі, і при тому, що вони ніколи, за нашою інформацією, не були офіційно в силах оборони, ну, принаймні з початку повномасштабного вторгнення точно. І нашивки, які були на цій формі, вони схожі якраз на нашивки муніципальної варти. Ймовірність того, що частина депутатів, частина чиновників могла бути офіційно заброньована саме через структури або муніципальної варти, або департамент муніципальної безпеки, вона точно є.
У 2022 році на базі муніципальної варти створили добровольче формування. Його бійці входили до складу мобільних вогневих груп, які збивають російські дрони. 20 жовтня Сергій Лисак доручив знайти роботу ветеранам війни, які працювали в варті.
Ми бачили, що фактично в більшій частині це захист безпосередньо мера, його оточення і його там політичних заходів. Між тим, я знаю, що в складі комунальної установи багато працівників, які пройшли вже війну, вони є ветеранами і знаю їх занепокоєння з приводу втрати робочих місць. То хочу сказати, що також не передбачається, що люди залишаться без роботи. Їх знання завжди потрібні, особливо зараз, коли ми у такій страшній війні.
Також Мунварта мала і низку функцій з охорони громадського порядку в міських зонах відпочинку.
Це підрозділ мерії, який виконує багато завдань. Наприклад, вони не допускають автівки на трасу здоров'я, чи вони стережуть вулицю Дерибасівську. І в них є багато функцій, які насправді корисні для міста. І що найбільш цікаво, зараз ці функції буде виконувати Національна гвардія. Тобто ми з бюджету міста будемо витрачати гроші на ті ж самі послуги. Єдина різниця тут тільки в тому, що ПДФО з цих людей буде йти в Київ, а не назад в місцевий бюджет. Ось і все.
Ми намагалися отримати коментар про позицію представників муніципальної варти щодо розформування установи та писали до представників департаменту інформації мерії. На момент виходу цього матеріалу відповідей ми не отримали.